Їхні виступи завжди зривають хвилі оплесків. Масштабам їхніх концертів можуть позаздрити навіть зірки. Вони завжди дарують глядачам відчуття свята й незабутні емоції. Це все учасники традиційного фестивалю творчості Ліцейський дебют, який проводить Херсонський академічний ліцей імені Олега Мішукова. Це праздник, який посвящений нашим восьмикласникам і дев'ятикласникам. Тобто їм дається можливість перший раз вийти на сцену, проявити себе свої таланти, показати свої уміння цьогорічний фестиваль, – 21-й. Він проходив у стінах Херсонського державного університету. Ректор навчального закладу Василь Стратонов зазначив, що подібні заходи необхідні, аби виховати командний дух ліцеїстів. О, такі заходи вони потрібні, перш за все, для того, щоб вони відчували себе членами великої родини ліцейської. Це перше. По-друге, вони проявили себе сьогодні. Ми потужно співпрацюємо з Херсонським державним університетом, саме з ліцеєм, тому що ці основи були заклади. Данічела Васильовичем Мішуковим і ми їх ці традиції починаємо відроджувати і нарощувати. Виступи учасників дебюту цього разу оцінювали незвичайне журі. Це випускники Херсонського академічного ліцею різних років та викладачі ХДУ. Ліцейські це відключительна черта нашого учебного заведення. Такого мабуть, немає ніде в місті. І завжди, кожен рік ми отримуємо море емоцій, удовольствия. Ребята відкривають свої таланти. Лічно для мене це завжди ностальгія, тому що. Помнится каждая минуточка, каждая секундочка наших подготовок, репетиций. Поскольку я непосредственно занимаюсь работой со студентами, я вижу внутреннюю сторону, то есть я вижу репетиции. И вот репетиционный процесс, он, как по мне, самый интересный. За партой учиться, это, ну, по идее, должны у нас все, да? А вот когда они выходят на сцену, они преображаются, они становятся другие, они открываются по-другому. И когда преподаватель уже приходит в класс и видит, говорит, помню, ты пел хорошо, или помню, ты танцевал хорошо, а ты шутил про меня неплохо. И вот тогда вот это зближає вот тис и лицеистов, и преподавателей вместе. Я надію, що ця традиція буде продовжатися і далі. Я уверен, опять же, в этом. Вони на сцене вперше, але вже впевнені у своєму успіху. Дебютанти фестивалю говорять, що ніякі труднощі не зможуть зменшити їх запалу та бажання перемогти. Это очень долгожданный день, и мы очень готовились, все вечерние репетиции, все дневные репетиции, я думаю, это пройдет не зря. Я думаю, это было не зря, и надеюсь, мы покажем сегодня все наши старания. В этом году, наконец-то, наша очередь показать себя. Старшие классы намного рассказывали, что это незабываемые эмоции, это очень классно, это очень объединяет всех. И вот во время репетиции мы очень сдружились, мы работаем как один организм. Одни лицеисты берут участь у дебюте в Тому хвалиются, а инчи уже відчувають себя на этом фестивале, впевнено. В дебюте я принимаю участие уже третий раз, но я хочу вам сказать, что каждый раз я выхожу на сцену и каждый раз я переживаю эти незабываемые эмоции, эти переживания. И я считаю, что наш лицейский дебют это действительно бесценно и это отличная возможность раскрыть свои таланты. На самом деле дебют для нас это очень большая возможность дружиться, показать, что мы одна. большая единственная семья, Показати, що несмотря на те, що у нас іде соперничество між курсами, ми все одно підтримуємо любого победителя. Олега Васильовича Мішукова, немає серед живих, вже чотири роки. Та його дітище, Херсонський академічний ліцей та заснований ним фестиваль творчості, ліцейський дебют, існують і будуть тільки розвиватися. певнена мама Олега Васильовича Світлана Захарова. Говорив Олег Васильович, ви всі у мене найкращі. це праздник. Праздник продовжує... Ейться сейчас все возрождається, і все буде так, как он хотів. Анастасія Юрченко Олександр Ларіонов, телеканал Херсон Плюс.